Доброго дня! Сьогодні в нас тема вершини, ребра та грані. Вершина. Vertex. Ось як воно читається правильно.
Vertex.
Далі ребро Edge та грань Face. Отакі от елементи присутні в всіх 3D-редакторах. І так, поїхали по черзі. Вершина. Що таке вершина? Це точка, з якої виходять векторні лінії. Ось вони, ці вершини. Їх може бути дуже багато в моделі. Мінімум 2, максимум там скільки вже ми зможемо зробити. Далі ребро Edge. Ребро, дивіться, мінімум дві вершини з'єднують лінію, яка називається ребро Edge. Ось воно. Тобто дві точки з'єднані однією лінією, це і буде ребро. Далі грань, face. Замкнуте кільце найближчих між собою ребер утворює геометричну площину, ділянку, яка зветься грань. Тобто це що таке? Декілька граней з'єднані між собою, схоже було до чого? До Paint, пригадуємо, з'єднали між собою якусь фігуру і зафарбували заливкою. І це в нас утворилося, по суті, всередині якась грань. Грані, з'єднані між собою по суміжних ребрах, формують замкнуту сітьову геометричну форму об'єкта. Тобто любий 3D-об'єкт складається із граней. Тепер подивіться, будь ласка, два режими накладання фігур. Перший режим тіло, стандартний режим, коли ми накладаємо на робочу площину якийсь об'єкт геометричний, там квадрат, циліндр, байдуже що. Другий режим — це отвір. Отвір — це режим, коли ми можемо із існуючої фігури вирізати іншу фігуру, тобто зробити в ній отвір. Зараз подивимося, як це практично застосовується. Так, дивимося. В робочу площину додаємо куб. Далі з фігур беру довільну фігуру, наприклад, сферу, ось вона. І вставляю всередину нашої першої фігури, всередину куба. Далі перемикаю режим з тіла на отвір. І тепер бачимо, що всередині нашого куба появились такі от як пунктирна лінія. Бачите? Що це означає? Що наша сфера буде вирізати отвір всередині куба, але поки що вона це не зробила. Сфера стала напівпрозорою. Далі, щоб довести діло до кінця, треба виділити ці дві фігури та їх об'єднати. Ось, я об'єднав, а тепер подивіться, всередині нашого куба є отвір. Тобто сфера собою вирізала частину куба.
Таким чином, що ми можемо вирізати з любих фігур інші любі фігури, навіть довільні лінії. Давайте я візьму циліндр тепер, ось цей циліндр. Також спробуємо його, що вставити зверху на куб, скажімо ось так от, всередину. І переключаємо в режим отвора. Виділяємо ці два об'єкта і об'єднуємо. Все, бачимо, що тепер циліндр з собою прорізав куб. І тепер всередині куба пустота осталася. Як об'єднуємо, так їх можна і роз'єднувати. Тобто я роз'єдную фігури і обратно витягую там, ну, ту фігуру, яка мені мішає. Наприклад, от циліндр я можу достати. Тобто процес можна повернути в обратну сторону. Спробуємо зараз використати наші знання для того, щоб зробити щось з отвором. Наприклад, давайте зробимо чашку. Для цього я беру циліндр. Ось наш циліндр. Налаштовую його. Добавлю трошки більше сторін, щоб наша чашка була більш гладкішою. Далі добавлю ще один циліндр. Давайте розфарбуємо нашу чашку заздалегідь, тобто виберемо, не знаю, нехай буде зелений колір. Далі, наша чашка повинна бути, якою вона? Більшою, чим отвір всередині неї. Тепер дивимося, значить, якщо в мене циліндр має там розміри 20 на 20, зараз я виправлю, ось 20 на 20, тоді наш внутрішній циліндр повинен бути трішки менший, або 19 на 19, або 18 на 18. Тобто, чим менший циліндр, тим товща буде стінка чашки. Тепер я переміщую ці два об'єкти. Збільшимо наш другий циліндр, щоб ми, або піднімемо його трошки, щоб ми бачили межі. Ось, таким от чином. Тепер переміщаємося на вид зверху і дивимося, чи рівно лежать ці два об'єкти. Наче рівно. Все. Мені підходить. Далі я виділяю два об'єкти ці та об'єдную. Бачимо, сталася помилка. В чому була помилка? Занадто низько наш другий об'єкт був. Повертаюсь на крок назад. Вибираю циліндр номер 2 та піднімаю його вище. Ось так приблизно, щоб він виглядав. Знову об'єдную та з'єдную їх. Знову помилка. В чому помилка моя? Другий об'єкт я не перевів в режим отвору. Ось він, переведений. Тепер об'єдную та з'єдную. Все. Нарешті. Всередині в нас пустота осталася. Так? Тобто я зробив що? Я зробив стакан чи чашку. Для чашки в нас не вистачає ручки. То треба додати ще щось.
Для того, щоб додати ручку, можна вибрати, наприклад, кільце. Ось два види кілець у нас є: гладке та прямокутне. Труба, наприклад. Або так, або так. Давайте я візьму ось це кільце. Далі. Кільце треба перевернути та трішки його зменшити. Зменшується воно за допомогою параметрів труба. Ось написано тут на що 25 чи 2,5. Зменшимо трошки це значення. І наше кільце стає худішим. Тобто підбираємо той параметр, який нам підходить. Далі за допомогою маркера перевертаємо на скільки нам треба, на 90 градусів. Та підводимо це кільце до чашки. Ось таким чином, що в нас виходить чашка. Але ж це кільце буде пробивати стінку чашки і буде, в принципі, трошки, ну, м'яко говоря, некрасиво. Значить, як це виправити? За допомогою ще одного циліндра. Або роз'єднати наші об'єкти і вирізати що і трубу цю ручку, і саму чашку одним тим нашим початковим циліндром. Тобто, дивимося, я роз'єдную. Чашку нашу треба перефарбувати в один колір, тому я вибираю для них один. Знову об'єдную і з'єдную. І ось бачимо, тепер чашка готова. Ручка також в чашки є, можна було, звісно, і трошки стиснути ще. І що? І 3D-модель готова вже до збереження або подальшого там використання. Можна, наприклад, роздрукувати цю модель на 3D принтері, і в нас буде, ну, чашка роздрукована із якогось там пластика. Як зберегти наш проект? Подивіться, для того, щоб зберегти у вигляді файлу, нам необхідно натиснути на кнопку Експорт. Далі в нас є варіанти: або завантажити, скачати файл на комп'ютер, або відправити сразу на 3D-друк за допомогою відповідних програм. Якщо ми завантажуємо, значить у нас є два варіанти для 3D-друка. Файл формату OBJ, STL або GLTF, GLB, або для лазерної різки, спеціальний верстак, який буде вирізати там за допомогою лазера, в форматі SVG. Всі ці формати, вони векторні формати, завантажуються і на комп'ютері з'являється в нас файл відповідний. От. Раз, і за допомогою архіву у нас з'являється наш проект, який можна в подальшому зберігати.
Окрім фігур, у нас ще є можливість додати текст. Подивіться, є у нас спеціальний такий об'єкт, чи фігура, чи об'єкт, яка називається текст. Бачите? Ми додаємо, і в нас з'являється об'ємний текст на проєкті. Значить, стандартний текст так і називається текст. Замість нього ми можемо написати що завгодно. Наприклад, написати там, ну, своє прізвище, своє ім'я чи що завгодно. Смотря для якого проєкту ми будемо використовувати. От я напишу 1, 2, 3 і що? Текст перетворюється на те, що я написав. І цей текст є об'ємний. Його також можна використовувати в режимі тіла або в режимі отвора. Дуже удобно, наприклад, можна зробити гравіровку на якомусь об'єкті, а потім роздрукувати на 3D принтері. Дуже класно може получитися у нас. Отже, текст так само форматується, як і всі об'єкти. Його можна повертати, його можна розфарбовувати, його можна застосовувати як геометричну фігуру. Ось, наприклад, я додав куб, зменшив наш текст і спробуємо зробити отвір за допомогою нашого режима отвору. От текст я можу збільшити трошки, тобто видовжити його. Витягнули текст, далі повертаю, роблю його отвором та об'єдную. І виходить ось такий от варіант, коли в кубі вирізаний якийсь текст. Тобто, коли ми роздрукуємо це на 3D принтері, то тут також буде отвір. Доволі цікаво виходить. На цьому поки що все. Пробуйте використовувати середовище. До наступної зустрічі.